Події дня, що формують наше майбутнє. Румунія знову підносить несподіванку. Після перемоги націоналістичного кандидата Джорджа Сіміона в першому турі він набрав сорок відсотків і проходить в другий тур. Відповідно, сталися перестановки в уряді. Прем'єр-міністр Румунії Марчел Чолаку подав у відставку на тлі провальних для очолюваної ним коаліції результатів першого туру виборів. Хочу нагадати, що Чолаку е, створив коаліцію, в яку війшла Соціал-демократична партія, його ж Чолаку, Ліберальна партія Пе Ен Ел і партія угорської меншини. Крін Антонеску, кандидат від е, цієї коаліції, не зміг пройти в другий тур, і, відповідно, реакція його партнерів по коаліції і поведінка самого прем'єра Чолаку свідчить про те, що коли нема довіри від суспільства, треба змінювати посади і портфелі. В цьому сенсі Румунія унікальна країна, бо вона не просто демократія, але демократія, яку інколи кидає з крайності в крайність. Цей запит на націоналізм, він, чесно кажучи, лякає, бо Румунія зараз це хороший сусід України, і є небезпека того, що саме на Україну може бути розвернута реваншистська політика нових націоналістів. Події дня, що формують наше майбутнє. Міністерство оборони кодифікувало і допустило до експлуатації в підрозділах Збройних сил наземний роботизований комплекс «Віслюк» українського виробництва. Не плутати з віслюками російськими, бо ці мирні тваринки в російських руках служать війні. Наші віслюки металеві, і вони будуть працювати на перемогу. Комплекс призначений для виконання широкого спектру військових завдань. Про це повідомили в Головному управлінні забезпечення супроводження життєвого циклу озброєння військової техніки. Комплекс «Віслюк» виготовила команда українських інженерів на запити військових. Платформа має компактні розміри, Поміщається в кузов мікроавтобуса або причепа лафета, обладнана двома безшумними електричними двигунами та металевими гусеницями, які забезпечують високу прохідність на складному рельєфі. Платформа упевнено рухається бездоріжжям, піском, болотом. При цьому робот може транспортувати на собі до двохсот кілограмів корисного вантажу. Тяглове зусилля електродвигунів може забезпечувати ще й евакуаційні функції. Його достатньо, щоб витягнути позашляховик, який загруз у болоті, сказано окремо в повідомленні Міноборони. Віслюка виготовляють у різних модифікаціях для виконання завдань з логістики, евакуації, мінування, встановлення інженерних загороджень. Також він може слугувати рухомою платформою для переміщення веж ретрансляторів радіозв'язку, бойових модулів, систем денного або нічного спостереження. Має ребостійкі канали управління. Цей наземний роботизований комплекс може обладнуватися оптоволоконним модулем. Віслюки працюють у будь-яких погодних умовах, ємність акумулятора вистачає на Ємності акумулятора вистачає на кілька годин безперервного руху на максимальній швидкості. До речі, Мадяр, він же Роберт Бровді, керівник уже бригади е- безпілотників, повідомляв, що в поточному році технологічні умови ведення бойових дій будуть суттєво змінені на користь роботизованих платформ. Події дня, що формують наше майбутнє. Спецтрибунал щодо злочинів агресії Російської Федерації в Україні. Початок роботи цієї інституції очікується вже наступного року. Про це в коментарі Укрінформу повідомила заступниця керівника Офісу президента Ірина Мудра. Відповідаючи на питання щодо термінів для початку роботи спецтрибуналу, Мудра не виключила, що процес може бути тривалим. Проте сьогодні в сторін є чітке розуміння процесу створення трибуналу в Гаазі. Цитата. «Спецтрибунал може запрацювати вже наступного року. Цього року ми закінчуємо оформлення юридичної бази і починаємо формувати спецтрибунал, набирати суддів, секретаріат, впроваджувати правила і регламенти роботи, процедури, але головне – настання справедливості для тих, хто вчиняє злочин агресії проти України, неминуче, наголосила Мудра.
Як відомо, тема спецтрибуналу проговорювалася на е, Парламентській асамблеї Ради Європи, і про це доповідала голова української делегації Марія Мезенцева-Федоренко. Так що, ну отже, в квітні повідомляється, що в квітні на конференції відновлення справедливості для України в Гаазі сорок чотири держави в спеціальній декларації висловились за посилення спільних зусиль для забезпечення належного розслідування російських злочинів, скоєних у війні проти України, та за притягнення Росії до відповідальності за усі порушення міжнародного права. Це дуже важливо, бо в нас суспільство за війною якось і за діями влади раптом забуло слово «справедливість». Події дня, що формують наше майбутнє. Чергове соціологічне опитування, проведене дослідницькою групою «Інфолайт», називається «Поточний стан соціальної згуртованості України. Довіра, економіка, соціальні настрої». Отже, що говорять дослідники? Найвищим рівнем довіри українців користуються Збройні сили України, волонтери та тероборона як підрозділ Збройних сил. Натомість серед конкретних відомств Сил безпеки та оборони України на першому місці Головне управління розвідки, повідомив керівник проєктів ГО Фонд сприяння демократії, засновник Інфолайт крапка ю а Юрій Гончаренко. Дійсно, за шкалою цієї дослідницької групи Збройні сили отримали чотири цілих чотирнадцять сотих рівень довіри. Але найнижчим рівнем довіри користуються хто у нас? П'ятірка тих, хто замикає опитування. Міжнародні організації ООН і О Б С Є – два відсотки одна сота. Антикорупційні органи українські, вони з ужмом прописані, не, не, не розібрані, вони єдиним кластером прописані, одна ціла дев'яносто дві сотих. Верховна Рада України – одна ціла сімдесят шість сотих. Кабінет міністрів України – одна ціла шістдесят вісім сотих. Судова система – одна ціла п'ятдесят сім сотих. Це, по суті, в два з половиною рази менша довіра, ніж до Збройних сил України. Бо так виглядає, що Збройні сили і людина зі зброєю зараз єдиний представник державних інституцій, Об'єднаний такий колективний воїн, який є в уяві українців державою. Все інше в уяві українців, очевидно, не сприймається як держава. Події дня, що формують наше майбутнє. Володимир Зеленський відвідав Чехію. Про що там говорилося? Говорилося про посилення санкцій проти Російської Федерації, про майбутнє України у Європейському Союзі та про мир. Як відомо, Чехія є країною-ініціатором чеського проекту з постачання боєприпасів Україні. Обсяги в поточному році – це приблизно три мільйони боєприпасів. Це дуже серйозна заявка, і це фактично закриває для України дуже важливу нішу. Як відомо, використання артилерії на фронті ніхто не обмежує, адже безпілотники безпілотниками, а артилерія все ж таки дає більш потужний ефект, і без артилерії неможливо. Отже, посилення санкцій проти Росії та майбутнє України в Європейському Союзі президент України Володимир Зеленський обговорив з головою Палати депутатів парламенту Чехії Маркетою Пекаровою Адамовою та її заступниками. Зустрівся з головою Палати депутатів парламенту Чехії Маркетою Пекаровою Адамовою та заступниками голови Палати депутатів, представниками всіх політичних партій. У фокусі зустрічі, за його словами, підтримка України та мир. Ситуація на полі бою доводить, Росія не хоче тривалої тиші, яка відриває, відкриває шлях дипломатії. Також сторони обговорили санкції та майбутнє України в Європейському Союзі. Розраховуємо на посилення санкцій проти Росії та відкриття перших кластерів у переговорах щодо членства України в Є С. Як відомо, мова про відкриття двох кластерів, перший з яких основа, тобто рівень і якість законодавства, і рівень державних інституцій і якість. Отже, голос Чехії буде важливий при затвердженні для України результатів аналізу цих кластерів.